Добрий день, мої любі малята! Зараз зима в самому розпалі. Скінчився перший зимовий місяць грудень і почався наступний місяць зими. Яку назву він має? Січень, правильно. Народна приказка каже: січень січе, аж вуха пече. Яку ж погоду ми спостерігаємо в січні? Холодну, сувору, морозяну. Що ж робить січневий мороз? Які справи йому до вподоби? Мороз сковує річки та озера кригою. Мороз малює на шибках вікон дивні візерунки. Мороз заморожує дерева та кущі. Мороз віє холодом на звірят та пташок. Мороз щипає носики та щічки дорослим і дітям. Мороз вкриває дерева сріблястим інеєм. Подивіться, як січневий мороз вкрив усі гілочки дерев та кущів інеєм. А потім зійшло сонечко і освітило їх. Яку ми бачимо картину? Яким стало все довкола? Срібним, сяючим, блискучим, чарівним, переливчастим. Білосніжні кристалики інею сяють, немов коштовні камінці. І все набуває казкового вигляду. Дерева, вкриті інієм, здаються незвичайними, немов срібними. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх. Якщо на осінь кажуть, що це золота пора, то яка пора зима? Срібна. Що взимку нам видається срібним? Взимку срібні дерева, гілочки, земля, хмарки, намети, стежки, ліс, білочка. Яке пухнасте срібло вкрило землю? Правильно, сніг. А чому здається срібним ліс? Тому що усі дерева вкриті снігом та інеєм. Хто посріблив горішок, який зберігся в лісі? Мороз, так. А чому білочка здається сріблястою? Її також іній вкрив. Білочка взимку змінює руде хутро на більш густе і тепле та сіре, сріблясте. От які дива приносить у природу зимонька зима та її вірні слуги – сніг і мороз. До побачення, діти!